Що він не, не проїжджає? Я його хочу засняти. Цей дід, бляха-муха. Дивіться, як він став. Дід! Ти що, не їв в обід? Коротше, хотів засняти його машину, але покажу вам оцей Chevrolet Spark. Chevrolet Spark. Заїбомба. Ой-ой-ой. Що це таке мчиться? Що це за апарат? Це, пацани, щоб ви розуміли, Ford Crown Victoria двадцять восьмого року. Ладно, шучу. Ну, як то кажуть, тримав в гаражі, нікуди не їздив, пилинки здував. Один раз на Великдень дозволяв собі в нього сісти. Завести того монстра. І трохи того подьоргати ті сім передач. Але то можна тільки на Пасху і на великі свята. Так що подивимося, їздив він взагалі не їздив, ну, Джекі Чани не горять. Ніхуя ж собі, блядь. Хату повезли, бляха-муха. А ми на найнадійнішій машині в світі Каділаки завжди з собою беремо каністру. Утра гасоліна. Коротше, ранок починається не з кофе. Ви дивіться, куди я доїхав. Коротше, я тільки от доїхав і бензин закінчився. дві тисячі сьомий рік, джип Командер. Бачили такі машини? Фу, та ти що, як часики. Щоб ви розуміли, ціни в США. Це машина дві тисячі сьомого року. І я її купив за сім тисяч долярів. Бляха-муха, така машина раніше на Копарті продавалася за триста баксів. Ціни на автомобілі в США дуже сильно виросли, так що, скоріш за все, ми будемо гнати скоро машини з України. Того, що колись я такі от Ford Fusion приганяв, наприклад, тринадцятого року, і вони получалися в десятку. От він в нас коштує тринадцять тисяч. Цей Ford Fusion коштує п'ятнадцять тисяч. Цей Ford Fusion коштує п'ятнадцять тисяч. Отам Prius одинадцятого року п'ятнадцять тисяч. Mazda R X вісім, ото сама крута машина, дев'ять тисяч. Це от у нас зараз сама найдешевша машина, яка тільки є. дві тисячі четвертий рік, Mazda три. Так що, коротше, готуйте контейнери і будемо відправляти машини з України. І я тут буду їх в Америці приймати і продавати. Добрий ранок на аукціоні Одеса Hoffman Estates. Фух. Коротше, машин сьогодні дофігіща. Будемо їх ходити, вибирати. Hummer H два, американська мощність. Якщо ви щось не можете зремонтувати за допомогою ізоленти, то ви використовуєте просто замало ізоленти. Тут ізоленти малувато. Багато юних перекупів використовують скотч, але скотч це дуже помилково, тому що треба використовувати ізоленту і просто красити її в потрібний колір. Цей Mercedes вже, звісно, приунив двісті двадцять п'ять тисяч миль пробігу. Ізоленти має бути побільше. Бачите, на-, нафігачили нормально і все. Якщо вона поїде, я буду просто в шоку.
Є. Як вона їде? Вона ж пузом має черкати просто. В горизонті появився такий джип Liberty. Дивіться, зовсім непривітний джип. Я його взагалі, типу, не дивився, а він такий на шкірі. І ще й, бляха-муха, це кабрик. Прикидаєте. Ніхера. Пробувати. Будемо пробувати, що воно тут скаже зараз. Ага. Ух ти, блядь. Що воно, поламалося нафіг? Дивіться, дивіться. У-у-у, пиздує серед камишів взагалі нормально. Таки їдеш на джипі, а ти в такому кабріо-джипі, йо-моє, ви просто подивіться на цю красоту. Тойота робить вещи. Ой, бляха-муха. Короче. Ого. Нормальні такі дерева. Ми, коротше, дивимося Infiniti к'ю п'ятдесят. Взагалі, я просто тащусь від цих фініків. Ну, красота. Фух, завелась. чотирнадцятий рік. Нормалджан, нормалджан, я вам скажу. чотирнадцятий рік, CLA сорок п'ять. AMG, AMG. Що ж цей AMG робить? Коротше, можу зробити ставку, що тут зараз буде якийсь адський вихлоп. Ой, блін, це Алькантара, навіть не посунешся. Тю! Я думаю, він зараз як запердолить. Такий нефіговий, до речі. Оскільки Mercedes надійна машина, то, коротше, задня передача вже не працює і спортрежим теж не включається. Але це не зупиняє нас від того, щоб перевірити, пиздує чи не пиздує. А, він же поламався. <laughs> Ой, йобаний! Йо-моє! Коротше, я тільки що на комфортному режимі просто проїхався. Подивіться, як він просто розганяється. Він розганявся зашибісь. Зараз задня передача вже працює і, ну, і просто все поламалося. Я йобаний в рот. Коротше, ото бачите, які подстави можуть бути на аукціоні. Треба, бляха-муха, взагалі кожну машину перевіряти. Колись в одногрупника була така Honda Prelude, і з нього всі просто ржали, а зараз ця машина вже стає класичною машиною. І всі просто думають, що то за відро таке, що то за відро, йобен-бобен.